Слава Богу, и присно во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нас, благословенная Богородице, не видишь ангела, не могли Бледный бойся и спасение рода христианского. Пречистому образу Твоему поклоняемся, благи, просящим прощения прегрешений Христе Боже наш, всеми нам грешно избавишь и
Достойно есть, яко воистину росшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Прости, Владыко, святые отцы, святые братья и сестры во всех прости помилуй и благослови.
Бог тебя простит, высокопреосвященнейший Владыко, прости нас, грешных, помилуй нас. Исполаете, да исполает Господа, исполает.
Кирия, Кирия Филоте, Кирия Филоте, исполайте, исполайте, исполайте.
Миром Господу помолимся. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О весе сей всяком граде, стране и верою живущих в них, Господи.
Яко те наследят землю. Блаженни алчущие и жаждущие правды, яко те, яко те помиловани будут. Блаженни чистые сердцем, яко те Бога ужени всегда поносят вам. И Уберегутся, кто глагол лжущими не ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небеси.
Премудрость, прости.
И утверди, егоже насади десница Твоя.
Розділити, казалось би, на перший погляд в маленькій хатинці ту велику радість, яку благовіствує Господь кожну хвилину для кожної людини і кожного людського серця. Ми привикли бачити розкішні храми, ми привикли бачити багато людей, а сьогодні Господь ізбрав своїх дітей для того, щоб, як уже я сказав, розділити радість, згадати всіх тих, хто послужив йому глибокою вірою, благочестивим християнським життям, хто являє приклад молитви, терпіння в своєму житті, щоб досягнути Царства Небесного. Сьогодні в цьому храмі все небо, сам Христос, Божа Матір, преподобні святі Чернігівські і всі святі зібрались, тому що коли звершується Божественна літургія, яка освящає весь світ, в кожну хвилину вони звершуються, ніколи не буває ні одної хвилини в світі, щоб не звершу-, не звершувалась Божественна літургія. Тому що зараз у нас, пізніше інших великих угодників Божих, Микола Чернігівський, князь Луцький, і багато тих, хто послужив вірою і благочестям. Належали Києво-Печерській лаврі. Ми завжди молимося за тих людей, хто жив тут, живе і хто відійшов від цього тимчасового життя, тому що Чернігівщина дуже багато зробила і робить для святої обителі. Нехай всемилостивий і щедрий Господь по молитвах Києво-Печерських угодників, чернігівських святих і всіх святих оберігає нас. Голосно називайте свої імена. Златка. Ростислав, давайте, давай, так. Не бійтеся, не вмрете. Ви ісповідувались усі, так? Два тижні. Не бійся, не помреш.
Від прически швидше вмре. Це нормально, ви перший раз причащаєтесь? Вдячний. Я вже просив владики і хочу вас з вами також, і батюшки вже сказав. Я знаю одну людину, яка до цього місця має трошки відношення, щоб переробити трошечки храм, підняти вверх, якщо ви будете не проти. По весні, або якщо встигнете щось зробити, я дам від лаври купола, дам хрести, щоб ви могли теж, а то так свічок багато, пластмаса, і хористам знаю, як тяжко, і вам нелегко. То отець Тарас, він мій земляк, я з його не відпущу з рук живим. От, так що бороду відпускай, батька, Бога положу. І давайте будемо всі разом.
Але ж посетили землі Лаври Києво-Печерської, тому що ці землі всі при, при Дніпру, так що було ще преподобного Ніколи Святоші. От, і він дав ці землі іменно на Лавру. От. Але ж я хочу сказати, що, розумієте, в чому справа, що нашим вся сила це от в монастирях, а особливо в Лаврі Києво-Печерську, скільки там по нашим подвижників, скільки там святих мощей, які ні такі, все це, смотрите як. І, і ми це, сейчас Владыка Павел принес це благословение этих святых всех. И говорится, укрепляет нас. И он прямо так сказал, слово хорошее такое, спаси Господи, что действительно не боитесь никого. Дай Бог вам крепости и сил.
Архієрейська грамота видана настоятелю Свято-Троїцького храму села Пакуль протоієрею Тарасію Звізду з нагоди п'ятнадцятиріччя освячення храму у благо... благословенна за старанні труди во славу Святої Церкви. Божої милості, смиренний Амвросій, митрополит Чернігівський, Новгород-Сіверський.
Да.
Аксіос, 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 Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Прихожан хочу висловити вам щиру подяку за ваші молитви, які ви сьогодні принесли до Бога за нас, всіх грішних. Побажати вам міцного здоров'я, благополуччя. Нехай Бог укріпляє вас на ваші нелегкі ниві і благословляє вас на многі блага літа життя.
Спаси Господи.
Вот всіх, всі желают.
Митрополита Вышгородского и Чернобыльского, и господина нашего Высокопреосвященнейшего Амвросия, митрополита Черниговского и Новгород-Северского, и предстоящих и молящихся, и вся православные христиане.
Для мешканців села Пакуль цікаво буде дізнатися, що їхня Пакульська церква – це був шедевр архітектури, ну, ну, на рівні Парфенона в Афінах. Просто Парфенон зберігся, а Пакульська церква, на жаль, ні.
Благослови, Владыко.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины,
Небесный, утешителю и вся исполняя, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны.
Всякий суд святый, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наше. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави долги наши, якоже и мы оставим должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Ходить третий, третий раз выходить.
Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве Богу нашему. Помяни, Господи, Давид.
Помяни, Господи, Давида и всю кротость его, яко клятся Господи, обещася я Богу Яковлю, аще вниду в селение дому моего, или в седью на от постели моя, аще дам сон очи моим и лежь дома моима, дремание покой скрани моима, донде же обрястся место, Господи, селение Богу Яковлю, за правду, преподобницы возрадуются Давида ради раба Твоего, не отвратилися помазанного Твоего, клятся Господь Давиду, и ныне отвергся я, и Сына, и Святого Духа.
Нема.
Освящается крестное знамение благодатью Пресвятого Духа, окропление воды сей священной, во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Ще двохмісцевий.
Освящается крест Спаси Господи.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам, на сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительством.
Крест, хранитель всея вселенной, крест, красота церковная, крест, верным утверждение, крест, ангелом слава и бесом язва. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
Давай, хлопці, а то ви ще там стоїте, так що не...
Аминь. О Тебе, преблаженный Жизнодавче Христе, люди обитаемы празднуют, бесплотными лики, чин архиерейский благоговейно поет, множество же иночествующих и постников поклоняются, Христа жизнь на тебе распятого все прославляем. Кресту Твоему славе.
Казанов, Казанов, давай сюда я тебе.
Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое слава.